Як підключити дифавтомат та пристрій захисного відключення? Які є схеми підключення, як правильно, а як неправильно, як краще? Спочатку поговоримо про дифавтомати. В одному з попередніх відео я розповідав, як зовні відрізняється дифавтомат від пристрою захисного відключення, тобто від УЗО. В кадрі ви бачите позначення C25, а також в схемі є позначення витків, що символізують електромагніт, значить, це дифавтомат. Це теж дифавтомат на 16 А. На його схемі ви теж бачите позначення електромагнітного вимикача. Ну і якщо складати повноцінний квартирний щиток, то ще знадобляться автоматичні вимикачі, автоматики для різних груп споживачів. Ще знадобиться коробка для щитка, яка обов'язково повинна містити дін-планку або дін-рейку, на яку якраз і закріплюються всі ці автоматики, ПЗВ та дифавтомати. Ще треба передбачити дві маленьких шини. Одна для захисного заземлення, а друга для нульового провідника. Ось ця друга теж може закріплюватися на дін-рейку. Тепер поговоримо про схеми підключення дифавтоматів. Нагадаю позначення. N – це нейтраль або нульовий провідник, L – це лінія, line або фазовий провідник, PE – це захисне заземлення. Отож фазу і 0 підключаємо до верхніх клем дифавтоматів, 0 або нейтраль обов'язково позначені на дифавтоматі. Дивіться, N – нейтраль, 0. До нижніх виводів дифавтоматів будемо підключати споживачі, а захисне заземлення, зелений провідник на схемі, ніяким чином до дифавтоматів не підключається, він просто розводиться до споживачів. А на цій схемі ви бачите, крім дифавтомата, ще три автоматичних вимикачі для різних груп споживачів, для розеток, освітлення та інших приладів. Між іншим, мене питали підписники, яка схема найпростішого електричного щитка для однокімнатної квартири. Так оце така і є найпростіша, надійна, гарна схема для однокімнатної квартири. Ще зверніть увагу на дві шини. Справа шина захисного заземлення ПЕ, а знизу шина нульового провідника. І ні в якому випадку не можна з'єднувати цю шину з провідником N на вході щитка, хоч вони показані однаковим кольором, синім кольором. Давайте, як на попередній схемі, візьмемо дифавтомат, три автоматичних вимикачі і покажемо, як їх з'єднувати, просто розклавши ці деталі на столі. Ще візьмемо коротеньку шину, її теж можна розмістити на дін-рейці. Для з'єднання цілком підходять мідні одножильні провідники з перерізом 2,5 мм квадратних. На кінцях треба зняти ізоляцію десь на 8-10 мм і вигнути їх певним чином.
Можна, в принципі, використовувати і багатожильні провідники. Вони навіть зручніші в деяких випадках. Їх зручніше заводити, наприклад, під дінрейкою. Але в цьому випадку зачищені кінці багатожильних провідників треба залудити, так як показано на відео. Можна також їх обжати спеціальним інструментом. До верхнього контакту N підключаємо 0, нейтраль. Беремо для цього провідник синього кольору. До контакту 1 підключаємо лінійний провідник line, тобто фазовий, він буде коричневого кольору. А в нижній частині дифавтомата клеми 2 та N для підключення споживачів навантаження. Нейтраль подамо на шину, до якої потім будуть підключатися 4, 6, 8 провідників. Між іншим, було б непогано, щоб ця шина теж була синього кольору. Просто в магазині не було синього кольору, і я взяв таку, яка була. Для монтажу захисного заземлення використаємо зелений провідник. Одразу приєднаємо його до латунної шини. Ну все, провідники підготовлені, сформовані, можна починати монтаж. Ще раз скажу, що я проводжу монтаж, розклавши деталі на столі, лише для того, щоб показати вам, як з'єднувати ці прилади. Коли приєднали якийсь провідник, обов'язково перевірте, чи надійно він тримається. Взагалі в процесі експлуатації рекомендується періодично дожимати контакти. Фазовий провідник з нижньої частини дифавтомата підключаємо до верхньої частини автоматичного вимикача. Нейтраль прикручуємо до нашої шини. З нижньої частини автоматичного вимикача коричневий провідник, тобто фазовий провідник, піде до споживачів. З нульової шини синій провідник теж піде до споживачів, наприклад, до розеток у квартирі. І нарешті зеленим провідником подамо захисне заземлення, теж на розетки, до споживачів. Ось у верхній частині ви бачите три провідники, це вхід нашого електричного щитка. Але ми зараз ще підключимо третій автоматичний вимикач, щоб була повна відповідність з нашою схемою. Ось на вході три провідники, захисне заземлення, фаза і 0. А на виході через дифавтомат і автомат групи живлення подається на споживачі. Це теж три провідники, захисне заземлення, зелений провідник, фаза коричневий і 0 синій. Ну а з другого автоматика подамо живлення на другу групу споживачів, наприклад, на освітлення, на вимикачі. А з третього автоматика, наприклад, на кухонне обладнання чи на кондиціонер. На кожну групу має йти три таких провідники – зелений, коричневий і синій. Це і є найпростіший розподільчий щиток для однокімнатної чи двокімнатної квартири. Порівняйте те, що ви бачите на столі, зі схемою, яку ми розглядали раніше.
В окремих випадках виникає необхідність підключити деяку групу споживачів без дифавтомата, наприклад, для освітлення чи для аварійного освітлення, щоб не наступила повна темрява, коли спрацює центральний дифавтомат. Оце ви бачите подвійний автоматичний вимикач на 10 А, який якраз можна використати для такої групи споживачів. Його підключають до дифавтомата, тобто на вхід дифавтомата, тобто до верхніх його контактів. А до нижніх контактів підключають лінію споживачів. Для невеликої кількості пристроїв підійде ось така коробочка. Вона на 6 модулів, але не треба забувати, що деякі модулі в нас подвійні. Вона має прозору кришечку, що захищає наші прилади від пилу, а також дає змогу візуально бачити стан наших вимикачів. Все розбираємо, щоб встановити наші модулі в ящик, в бокс. Деякі з провідників нам підійдуть, деякі треба буде укоротити чи підігнути. Модулі кріпляться в боксі з допомогою заклацок, які знаходяться в нижній частині кожного пристрою. Спочатку їх треба відтягнути і зафіксувати. Автоматичні вимикачі, автоматики, як правило, кріпляться простим заклацуванням. Спочатку надіваємо верхню частину на дінрейку, потім заклацуємо нижню. Далі з'єднуємо наші пристрої тими ж провідниками, так само, як ми це робили, розклавши деталі на столі. Тепер декілька слів про ПЗВ – пристрої захисного відключення. Зовнішньо вони відрізняються від дифавтоматів тим, що відсутня літера перед номінальним струмом. Бачите, немає літери перед позначкою 100 А. І в схемі немає обмоток котушки електромагніта. Ось схема підключення ПЗВ. Від попередньої вона відрізняється наявністю двохполюсного автоматичного вимикача на вході. Захисне заземлення ПЕ, як і в попередньому випадку, розводиться до споживача через шину. Фаза, як і в попередньому випадку, до споживачів надходить через автоматик своєї групи. А нульовий провідник надходить до кожної групи з шини, яка зображена на схемі синім кольором. У наступному відео я розповім, як розрахувати параметри наших дифавтоматів, пристроїв захисного відключення чи автоматичних вимикачів в залежності від того, які навантаження, які споживачі підключені до мережі, а також який переріз провідників вибрати для монтажу. А поки що дякую за перегляд, бажаю всім успіхів!